Ну що ж, ти готова приступити? Ми з тобою виконаємо тренування стриппластика. Ставимо ноги на ширині плеч і кругові оберти плечима. Вперед, нагору і назад. Кайфуй, просто кайфуй від цього тренування. Плечі, кругові оберти. А тепер почергово одне плече і друге, одне і друге. Вперед, нагору, назад. Вперед, нагору і назад. Дихаємо. Таз на місці. Працює лише верхня частина. А тепер ми додамо і нижню частину. Даємо назад плече і переносимо вагу на противоположну ногу. Праве плече на ліву ногу, ліве плече на праву ногу. Переносимо вагу і розвертаємо легенько таз у сторону. Супер! Можливо, з першого разу не вийдуть всі вправи. Головне завдання зараз просто кайфувати від того, що твоє тіло рухається. Супер! А тепер попрацюємо грудною кліткою вперед, назад, вперед, назад. Таз на місці поки що, грудна клітка. Зводимо лопаточки разом і вперед плечі. Лопатки звели і вперед. У тебе прекрасно виходить. Просто уяви точку і вперед, і назад. А тепер ця точка в сторону, в одну сторону і в другу, паралельно до підлоги, в одну сторону і в другу. Вчимося ізолювати кожну частину тіла. Зараз ми працюємо грудною кліткою чітко зі сторони в сторону. Руки прижаті до тіла, щоб вони тобі не заважали. І зараз чуть складніше ми пробуємо цю точку дати вперед, в сторону, назад, в сторону. І з'єднуємо в такий круг. Так, пробуємо. Верхня частина працює, лише верхня. Клас. Супер. Розкривай грудну клітку. І ще лопатки зводимо. Грудна клітка вперед, сонячне сплетіння тягнемо назад, в сторону, вперед. І назад, вперед. Тепер в другу сторону крутимо. Те ж саме, просто в іншу сторону. Може бути таке, що в одну сторону легше, в другу складніше. Головне, не зупиняйся і вір, що все вийде. Можливо, не зараз, можливо, не вже, але з практикою все вийде. Попрацюємо ручками. Йдемо по бедру, по талії до грудної клітки, витягуємо в сторону кість і опускаємо. І інша рука. Постав ножки разом, одна нога на стопі і працюємо руками. Відчувай, який кайф, як одна рука переливається в рух в другу руку. Можеш додати плечико вверх, лікоть вверх, кість і опускаємо.
Супер. Тепер плечико назад і переводимо вагу тіла. Те, що ми вже з тобою навчилися. Пробуємо добавити грудну клітку, цілий круг і додаємо ручки. Те, що ми вивчили, ми з'єднали з тобою. Клас, можна сказати, що ти вже станцювала танець, так? Плечі. Все по чотири рази у нас. Круг, руки, так, чотири рази. І ще, ти вже знаєш комбінацію, давай сама. Супер. Давай переходимо далі. Тепер нижня частина тіла. Таз вперед, назад, вперед, назад. Верхня частина не рухається. Зараз працюємо лише нижньою. І зі сторони в сторону. Допомагай колінками, присідаємо, витягуємо, присідаємо, витягуємо. Так, і круг. Так само, як ми з тобою працювали над грудною кліткою, так, тепер ми вчимося таз. Грудна клітка стоїть на місці, а таз по кругу. Присідай, чуть-чуть згинай колінка, допомагай собі. Прогинаючись назад, втягуємо живіт. Втягуємо. І тепер в іншу сторону так само. Допомагай собі чуть-чуть інерцією, втягуючи живіт, прогинаємося. Супер. Тепер зупинися на одній нозі, переносимо вагу тіла, бач, підкручуємо чуть-чуть назад. І якщо у тебе права нога, значить права рука витягується в сторону, погладжуємо і міняємо з допомогою круга, ми міняємо на іншу ногу. Потягнули по ручці, тепер ліва рука, ліва нога, і крутимо круг, половинка сіли. Витягуємо руку, таз. Продовжуй, ти вже вивчила рух, давай. Якщо можеш, добавляй ручки так само при русі тазом, якщо хочеш. Якщо поки що і так для тебе хватає, не потрібно.
Добре, тепер стаємо боком, одну ногу вперед і проходимося рукою вниз і наверх. Тут дуже важлива спина. Прогинаємося животом вниз і піднімаємося плечики вверх, прогинаючись в поясниці. І наверх. Ну що ж, таз. Побавимося і переходимо на іншу ногу. Інша нога так само вниз і наверх. І таз. Супер. Ідемо далі. Тепер попрацюємо тазовими кісточками, скручуємо в одну сторону, даємо вперед в діагональ, назад в діагональ і друга тазова кісточка вперед в діагональ, назад. Малюємо вісьмірку вперед, назад, вперед, назад, згинаючи коліна, вперед, назад. Руками можеш йти так, як ти хочеш. Просто кайфуй від свого тіла, те, як ти рухаєшся. Ручки по тілу, вверх і вниз. Якщо ще поки що важко включати руки, давай спочатку тільки таз. Супер, переходимо далі. І так, уявляєш перед собою стінку, прогинаючись, опускаємо голову вниз і вперед, ніс, грудна клітка, пупок, таз і згинаємо коліна. Вперед почергово доторкаємося і опускаємося. Хвиля вперед. Уяви перед собою стінку і доторкайся кожною частиною тіла. Ниряємо під водичку і винирюємо. Це така основа основ стрипластиці, але насправді це саме складне, тому це цілком нормально, якщо зараз ще ти себе некомфортно відчуваєш, не відчуваєш це от, коли тянеш кожну частинку окремо, але якщо можеш, попробуй з'єднувати хвилю, переплітаючи одну в іншу. Опускаючись вниз, ми з тобою тепер сідаємо на колінка, розкриваючи коліна в сторону, пряма спина, і ми даємо вперед плечики, грудна клітка, таз і сідаємо назад. Грудну клітку, коли даєш вперед, таз ще більше вперед, так, і коли таз, ми даємо спину назад і вже повільно сідаємо вниз. Ручки так само ти можеш сама водити по тілу так, як ти хочеш, так, як тобі подобається.
Головне, щоб тобі було комфортно. І залишаючись внизу, ми працюємо тазом назад і вперед, назад і вперед. Ну що ж, кішечка, вперед ручки, стаємо в положення стіл, кішка, прогнулися вниз і наверх. Можеш додати голову, волосся. І круг робимо. Те саме, що ми стоячи вчилися, ми зараз також пробуємо і в положенні стіл. Ти вибираєш амплітуду, можна чуть більше додати і спину, і плечі, можна й додати голову. І прогинаючись в одну і в іншу сторону, ти допомагаєш ліктями, допомагаєш просто своєму тілу відчути цю енергію. Ох ти, кішечка, супер! Клас! Добре, давай перейдемо далі. І так, ми пробуємо вперед нирнути, протягуємо грудну клітку по підлозі і винирюємо вверх. І тепер навпаки піднімаємо таз наверх і хвилька вниз, і в кінці голову закинули волосся. Ниряємо. Продовжуй в своєму темпі, але не забудь втягувати живіт для безпеки в поясниці. Чим більше грудна клітка по підлозі йде, по підлозі. Супер! У тебе прекрасно виходить все, і я дуже надіюся, що цим коротеньким тренуванням я просто насолодила тебе оцим кайфом від того, як рухається твоє тіло, яка ти красива, яка ти сексуальна, і продовжуй, будь ласка, не зупиняйся, кайфуй від свого тіла. І, звичайно, що я попрошу тебе підписатися на канал Секрети Схуднення і продовжувати наступні тренування зі мною.